Мене звати Олександр. Вивозив військовослужбовців своїх побратимів з позицій вночі. На жаль, на зустріч їхав теж водій, який <laughs> виконував ту ж саму роль. І на певному участку дорозі, ну, не змогли розминутися. Дуже тяжке Д Т П відбулося.
А як ви в Титанові потрапили?
Коли лежав у восьмій лікарні та проходив там лікування, з'явився в моєму житті такий волонтер Кирил, який допомагає в тій лікарні військовослужбовцям пораненим. І, маючи змогу, він запросив мене сюди прибути. Він співпрацює з Титановими, привозить сюди хлопців, просто каже, ну, поїхали, подивися. Тим паче, з моєю травмою потрібно було розробляти мої кінцівки. Приїхав перше заняття, друге заняття, третє. Боліло дуже сильно, але розуміння того, що за буквально заняття три-чотири я побачив вже якісь певні в себе відмінності до і після, то я зрозумів, що треба сюди. Я прибув сюди, де мене тут прийняли.